У Рівному затримано чотирьох мотоциклістів, які літали на шаленій швидкості. До працівників ДАІ поскаржились мешканці вулиці Коновальця. Повідомили, що у нічний період кілька чоловіків на спортивних мотоциклах щодня їздять на великій швидкості з вулиці Грушевського у напрямку мікрорайону Північний. Ревіння їхніх моторів рівнянам заважає. На вказаних вулицях почалося чергування даївців. Перші результати не забарились.
Під час відпрацювання працівниками ДАІ з обслуговування міста Рівне було складено чотири адміністративних протоколи на водіїв двоколісних транспортних засобів за статтями сто двадцять перша та сто двадцять шоста Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім цього, два мотоцикла Honda та Viper, які були не зареєстровані у встановленому законом порядку, були доставлені на майданчик тимчасового утримання транспортних засобів.
Загалом з початку вересня лише у Рівному на мотоциклістів складено двадцять п'ять протоколів за різноманітні правопорушення. Їзда на шаленій швидкості не виключення. Порушники забувають, що попри адреналін та захоплюючі погляди перехожих, дані мотоциклісти часто спричиняють автопригоди, у яких самі й гинуть.